Вітаю! В російському місті Бєлгород сьогодні, 15 лютого, сталися вибухи, що призвели до чисельних жертв та поранених. Росіяни, звичайно, звинувачують українських військових у цих подіях, стверджуючи, що обстріл був проведений з застосуванням ракетно-артилерійської системи залпового вогню RM-70 «Вампір». Прес-служба російського міністерства оборони повідомила про спробу київського режиму здійснити терористичну атаку по об'єктах на території Російської Федерації, проте додала, що цю спробу було припинено. За даними російських медіа, загинуло 9 осіб. А також Путін розповів, кого хоче бачити наступним президентом Сполучених Штатів. Путін в інтерв'ю заявив, що для Росії було б краще, якщо на президентських виборах у США переміг би Джо Байден, а не Дональд Трамп. Путін вважає Байдена більш досвідченим, прогнозованим і політиком старої формації, але зазначив, що Росія буде співпрацювати з будь-яким лідером США, якому висловить довіру американський народ. Він також наголосив, що намагатися втручатися у внутрішньополітичні справи США некоректно. При цьому Путін висловив думку, що сьогоднішня політика адміністрації США надзвичайно шкідлива і помилкова. Ну, як то кажуть, вірити словам Путіна або ні, це вже наш вибір, але Трамп виглядає більш вигідним для Росії, ніж Байден. По-перше, раніше Трамп вже заявляв про наміри скорочення зобов'язань США перед деякими країнами НАТО, а також кілька днів тому він закликав Конгрес США утриматися від надання допомоги Україні. І якщо ці ініціативи будуть реалізовані, вони можуть суттєво змінити політику США протягом наступних просто десятиліть. Ну а дестабілізація в єдності НАТО, звичайно, це прямо бальзам для Росії. В додаток до цього ЗМІ дізналися про так званий мирний план Трампа. За повідомленням Bloomberg, в разі повторного обрання президентом США Дональд Трамп вже планує спробувати організувати мирні переговори між Україною та Росією. Зокрема, його радники вже обговорюють можливість зустрічі президента Зеленського і Путіна. Проте, за даними Bloomberg, Трамп може навіть шантажувати Україну обіцянками припинити надання військової допомоги, що має переконати українську сторону розпочати такі переговори. Ну а далі американська розвідка повідомляє про серйозну загрозу. Російська Федерація має намір використати ядерну зброю у космосі.
За даними ЗМІ, розвідка США отримала інформацію про наміри Росії вивести ядерну зброю у космос з метою можливої атаки на супутники. Ця інформація становить серйозну загрозу національній безпеці США, і глава комітету Палати представників з розвідки Майк Тернер закликав президента Джо Байдена розсекретити всю інформацію щодо цього. Ця тема є тривожною і вимагає обережного відношення. Попри серйозні ситуації, деякі члени Конгресу закликали не робити суспільної паніки, але визнали необхідність спільної роботи над цим питанням. А також деякі спікери представників палати підкреслили важливість розгляду цього питання у відповідних закритих комітетах. А я вам нагадаю, що ще в 2021 році Росія випробувала протисупутникову систему, збивши недіючий космічний апарат, що тоді викликало серйозне занепокоєння в світі. Я вам дуже дякую за перегляд. Підпишись обов'язково на канал. До зустрічі.